Обговоримо з Владиславом Селезньовим, начальник прес-служби Генерального штабу Збройних сил України 14-17 років. Пане Владиславе, вітаю вас.
Вітаємо вас.
Вітаю вас, слава Україні!
А скажіть два слова про ці прогнози, які ми щойно озвучили.
Я думаю, що варто відноситись до усіх прогнозів з дуже серйозною обережністю, бо є така теза: щоб не розочаровуватись, не треба очаровуватись. І ключовий фактор, який визначає бойові можливості українського війська, це все ж таки ресурси. І саме від цієї похідної буде залежати ситуація на полі бою. Тобто, якщо українська армія буде вчасно та повноцінному обсязі отримувати відповідні ресурси для ведення бойових дій, то всі негативні прогнози, скоріш за все, виявляться такою фейковою інформацією. Якщо ж там тих самих ресурсів буде критично бракувати, то може стати нашою реальністю навіть найнегативніші варіанти.
Угу. Пане Владиславе, давайте тоді до реальності для Харкова. Вчора край окраїни міста були атаковані росіянами із нової зброї. Як пояснив керівник поліції Харківщини Володимир Тимошко, це щось середнє між КАБ, керований авіаційна бомба, та ракетою. Про що це може свідчити? По-перше, що це таке, що це прилетіло в Харків? І про що може свідчити, що росіяни щодо Харкова розпочали ось таке використовувати нове озброєння? Потужне. Ми бачили наслідки.
Да, неприємна новина, бо, по-перше, бойова частина цієї комбінованої ракети складає понад сотню кілограм. Вона спроможна за допомогою реактивного двигуна рушити на відстань до 90 кілометрів, а пускові установки для пуску такого типу ракет комбінованих можуть використовуватися різні, як наземного базування з діаметром ствола чи пускової 300 мм, так і відповідно авіаційна техніка. Насправді серйозний виклик для української системи протиповітряної оборони, бо наземні комплекси нищити дуже важко. А з урахуванням того, що у ворога на складах, базах та арсеналах зберігається чимало тих самих фугасних авіабомб ФАБ-250, то ми постаємо перед дуже серйозними викликами. Бо певний проміжок часу Харків був точно захищений від впливу ворожої артилерії. Звісно, він постійно потерпав через ворожі ракетні атаки за допомогою ракетних комплексів типу С-300 та С-400, але зараз інтенсивність та щільність такого вогню може кратно зрости. І тут треба шукати варіанти.
Але про що це свідчить, пане Владиславе, про що це свідчить? Ось така саме на Харків атака.
Свідчить про те, що ворог адаптує свої можливості під реалії на полі бою. І якщо він має запас тих самих фабів, він намагається їх адаптувати, щоб використовувати з максимальною разючістю і створенням відповідних прецедентів на полі бою щодо щільного артилерійського вогню, авіаційних ударів. Це серйозні виклики, з яким нам ще належить визначитись, як йому протистояти, бо
Угу.
Пане Владислав, ми, власне, тому і питаємо, тому що ми пам'ятаємо, ми спілкувалися із військовими експертами безпосередньо з передової.
наявність...
Ми пам'ятаємо, як починалися атаки на Авдіївку, на Бахмутському напрямку. Вони теж розпочинали росіяни та Херсон з кабів, ну і результат ми також бачимо.
Херсон. Угу.
Так, безумовно. І тут постає питання щодо наявності українських сил оборони тих самих ресурсів, щоб протидіяти таким зухвалим ракетним, дроновим та артилерійським атакам ворожої армії. Виклик дуже серйозний, але поки що на це питання відповіді немає, бо ми не знаємо, які ресурси в найближчій перспективі отримує українське військо, зокрема та частина, яка діє на харківському напрямку. Ну а те, що ворог шукає будь-які можливості, щоб нанести максимальне ураження, це очевидно. До того ж важливо пам'ятати, що ворогу абсолютно байдуже, і він абсолютно не звертає увагу на так звані супутні втрати. Тобто він декларує, що він наносить удари по військових об'єктах нашої країни, по об'єктах військової інфраструктури, а де-факто ракети прилітають на голови цивільного населення нашої країни. Потерпають багатоповерхівки, об'єкти соціально-культурного комплексу, і це точно не про відповідальне відношення армії країни-агресора до ведення бойових дій.
Пане Владиславе, дякуємо вам дуже. Дякую за ці роз'яснення, дякую за цю розмову. Владислав Селезньов, начальник прес-служби Генерального штабу Збройних сил України 14-17 року. От з ним говорили і про ситуацію на фронті, і про те, що ворог використовує нову зброю щодо Харкова.